Слава Україні, друзі! В цьому відео я вам розкажу, як зареєструватись на криптовалютній біржі ByBit, і якщо ви в подальшому захочете тут заробляти, на цьому каналі буду показувати, як виводити гроші, як пройти верифікацію, як поповнити з української карти на криптовалютну біржу ByBit і тому подібні відео. Якщо цікаво, обов'язково підписуйтесь, тут буде все про криптовалюту. Для того, щоб зареєструватись на даній біржі і отримувати ще бонуси, реєструйтесь по моєму посиланню, яке я залишаю в описі під відео. Коли ви по ньому перейдете, тут буде відображатися мій ID. Наступним кроком в рядку, де пише електронна пошта, нам потрібно її увести. Я вставляю свою електронну пошту і потрібно придумати пароль. Пароль має складатися мінімум з 8 символів, принаймні одна велика і одна маленька літера і одна цифра. Я придумав свій пароль і нажимаю «Отримати вітальні бонуси». Наступним кроком ми підтверджуємо, що ми не робот, і проходимо капчу. Далі переходимо на нашу пошту, там має прийти код підтвердження, і ми його сюди вставляємо. Бачимо, що в подальшому можна отримувати свої бонуси, якщо ми поповнюємо депозит на $100 і робимо торговий оборот $500, що це означає? Тобто ми 5 разів купили і продали криптовалюту, за це нам нарахують $3. Якщо ми поповнимо, наприклад, на $500 і торговий оборот зробимо $1000, за це нам дадуть $20. Знову ж таки, я кажу, ці бонусні 3, 20, 50, 350 доларів ви можете одразу вивести на будь-яку іншу криптовалютну біржу або на свій гаманець, наприклад, Trust Wallet або MetaMask. Як ви бачите, максимальний бонус, який можна отримати на даній біржі по моєму реферальному посиланні, це 30 тисяч доларів. Якщо ви поповнюєте на 250 тисяч доларів, ну і торговий оборот 150 мільйонів. Ну, друзі, ви розумієте, що це дуже великі цифри, але в принципі для початку можна брати ось такий бонус для того, щоб вчитись заробляти на криптовалюті. Тут дуже багато функцій, це є ф'ючерси, стейкінг, також є торгові боти, які торгують за вас. Звісно, в цьому всьому потрібно розібратись. Якщо цікаво, обов'язково підписуйтесь, я вже казав, на мій YouTube канал, про це все я тут буду говорити. Буде створений окремий плейлист по біржі ByBit. Хто планує заробляти на криптовалюті, я думаю, цей канал вам сподобається. Як далі ще поповнити або пройти верифікацію, дивіться мої нові відео. А на цьому все, я буду завершувати. Надіюсь, відео вам сподобалось, а саме головне, надіюсь, що воно вам допомогло, і до наступних відео.